За останній час Луцьк потужними кроками входить в Європу. Місто вже знає світ, налагоджені тісні контакти з дванадцятьма країнами та двадцятьма містами-партнерами. Як це відбувається, сьогодні поведемо мову з людиною, яка активізувала, наповнила змістом цю роботу. Це з луцьким міським головою Миколою Ярославовичем Романюком. Найперше хочу, щоб ви поділилися найсвіжішими враженнями від е, поїздки у Німеччину краю Ліппе. Стосується це теми євроінтеграційних процесів щодо обласного центру Волині, міста Луцька.
Ну, якщо можна коротко так, то вони сказали, що безперечно з нами можна мати справу і потрібно мати справу. І вони е, зрозуміли і побачили, е, скажімо, такі наміри євроінтегруватися наших лучан до країн Європейського Союзу. Ну, перший вечір ми приїхали, у нас такий був неофіційний прийом у Карла Германа Крога, він приймав всі делегації. Ось, до речі, з нами ж їздила наша волинянка, дуже гарно на ура була сприйнята, прийнята.
Wir intensivieren die
Ми прибули, щоб зробити нашу співпрацю більш інтенсивною. Дуже надіємося, що ця поїздка допоможе підписати угоду про співпрацю з краєм Ліппе.
Ви відвідали край Ліппе, перебували там кілька днів. Що вас найперше вразило? От поділіться враженнями від візиту.
На відміну від нас, безперечно, це е, стабільність, спокій в суспільстві. Тобто люди живуть, люди живуть спокійно, люди знають, що вони соціально захищені, люди знають, що якщо ти вчишся і здобуваєш освіту і хочеш працювати, ти знайдеш роботу. Працювати і вміють відпочивати, культурно відпочивати, я маю на увазі. Люди дуже багато подорожують, особливо старші люди. Ну, безперечно, німецька чистота, порядок, педантичність і так далі, воно є, була, напевно, і буде, і в цьому нам у них потрібно десь багато запозичати дечого. Ще що, це те, що вони дуже багато приділяють уваги енергоефективним заходам і відновлювальній енергетиці. Сама відновлювальна енергетика, вона не така є і дешева, тому що якщо взяти, от, скажімо, ті вітряки, які стоять по Німеччині, вони дуже дорогі. Але е, стратегія у них така, це максимум використати енергію вітру, максимум використати енергію сонця, ну і землі. Ну, хоча енергія землі, тепло землі, воно найбільш дорожче по впровадженню.
Я маю на увазі, там, якщо навіть в Луцьку можна використовувати, це теплові насоси там, і так далі, але воно дуже дороге. І вони для цього дуже багато роблять, дуже багато посівів кукурузи. Ми зразу запитали, а ну де ж ваші там свиноферми чи тваринницькі ферми? Ні, це ми використовуємо взагалі його для виробництва біогазу. От, вони нас ознайомили з цією технологією, тобто завозили на... Там є цілий такий, ну, скажімо так, інноваційно-інтелектуальний парк, якщо його можна назвати. Вони там багато проводять навчань, семінарів, досліджень. Ось, ми там також були, ми домовились про те, що і своїх людей туди будемо направляти. І е, саме якраз, коли ми розподілили, хто чим буде займатися, ось, то на наше прохання ми десь, ну, крім тих, які я назвав питань, які стосуються в галузі молоді, спорту, культури е, і інших, це відновлювальна, скажімо, енергетика, то ми на себе взяли. Тобто ми з німецькою стороною більш тут будемо організатором цієї сторони, вже Литва і Польща будуть долучатися. А, а якщо взяли соціальні програми, то там більше пішов у нас Каунас, обмін молоді, студенти, дитяче таборування, Польща. Ну, тобто вони там старші, а тут ми з німецькою стороною будемо, ну, не старші, а, скажімо, організаторами. Тому що це потрібно також і в нас робити. Ми в минулому році підписали меморандум, були про наміри співпраці. Делегація на чолі з ландратом краю, це керівник краю, який обирається всією територіальною громадою, це посада така. Ландрат, вони приїжджали до нас в місто Луцьк, вони, ну, скажімо так, цікавились, вивчали цю ситуацію. І якщо говорити про їхні враження, то, ну так чесно, вони сказали, ми вперше для себе пізнали Україну, у зв'язку з тим, що вони взагалі вперше були в Україні.
Vielleicht können wir es auch dahin kriegen, äh, nicht nur bei den Großbetrieben, sondern vielleicht sogar auch bei den Handwerksbetrieben mal Praktika äh, gemeinsam anzubieten, dass auch äh, auch handwerklichen Beruf lernen wollen, vielleicht auch mal zu uns kommen oder umgekehrt.
Ми сьогодні відвідали два ваші потужні підприємства. Ми побачили, які тісні зв'язки між ними, як вони інтегровані в європейський економічний процес. Ми вважаємо, що має продовжуватися робота по співпраці великих підприємств і малих. І поряд зі стажуванням, яке організоване через навчальні заклади, його можна проводити не лише на великих підприємствах, але й на малих.
Aber auf jeden Fall bei den größeren Betrieben, auch die Verbindung, die wir eben sagten, Berufsschule und jetzt Betrieben.
Щоб могли приїжджати на практику і люди з середньою спеціальною освітою.
Und wir haben das ja heute äh, bei zwei Betrieben sehr intensiv sehen können, äh, wie eng die
Така економічна співпраця для нас дуже важлива.
Край Ліппе, для тих, хто хотів би знати, де він знаходиться, це аж за Ганновером. Тому та інформація, яка в них там є на сьогоднішній день, там просто, ну, скажімо, якщо десь є, а є російські телеканали, які інформують про зовсім іншу ситуацію, яка сьогодні в Україні, і взагалі Що відбувається в нас тут в країні, і там же ж, ясно, російське телебачення не каже ні про яку агресію і про, про інші речі. То після поїздки до нас сюди, де ми показали їм і школу, і університети, і завод Кромберг Шуберт, і підшипниковий завод наш, і поспілкувалися з ними, вони, ну, в першу чергу, дякували нам за таку можливість, що вони знайомилися, сказали, що ми пізнали Україну.
За результатами візиту край Ліппе і місто Луцьк підписали угоду про співпрацю. Чим вона найперше важлива для лучан?
Угоду готували ми, ну, досить скрупульозно. Вона передбачає саме різні напрямки співпраці. Перший напрямок – це буде продовжено стажування наших студентів з наших університетів. Це як мінімум двадцять студентів по два місяці стажуються в підприємствах, організаціях, бюджетних структурах міст краю Ліппе, і вони дуже задоволені. Я зустрічався з тими, з цими студентами. Навіть вже такий є випадок, що одна із студенток, яка проходила стажування від нашого технічного університету, її взяли на роботу на Модерн Експо, і вона мала їхати представником Модерн Експо в Німеччину. Завдяки тому, що вона пройшла стажування і, ну, в неї є менеджерські здібності. Раз, школи, про це, що я говорив, це два. Друге, це обмін і співпраця в галузі культури, в галузі туризму, спорт. Оці напрямки, які, скажімо, десь вже проговорені. І плюс це бізнес, це і спільні бізнес-проекти. І плюс це мається на увазі, ми десь півдня знайомилися з відновлюваною енергетикою. Це дуже цікаво, розпочинаючи із виробництва біогазу і застосування його потім для виробництва тепла і електроенергії, і ряд інших, скажімо, енергозберігаючих технологій, які можна було б впровадити у нас тут, у нашому місті. А підписання цієї угоди відбулося на досить серйозному рівні, з участю і був пан Брок, це голова комісії Європарламенту, були депутати Бундестагу, були мери усіх міст, які входять в край Ліппе, були представники адміністрації, був наш консул нашого посольства України. Безперечно, був пан Крох. Символізм підписання цієї угоди саме в цей час, коли в країні війна, коли є агресія на сході нашої держави. І е, хочу вам сказати, після того, як я це сказав, ці пару слів, а треба було зупинятися на те, що перекладач перекладав, е, в залі були просто бурні овації. Вони, е, тобто, цими ж аплодисментами підтримували. Тобто це найбільш важливо Що в такий час не те, що вони там забули, відвернулися, а навпаки хочуть підтримати українців хоча б, скажімо, в такій частині, хто може це зробити. Тому це дуже важливо з точки зору просто підтримки на сьогоднішній день України і українського народу, ну, скажімо так, в особі Луцької територіальної громади. З другої сторони, це важливо те, тим, що, ну, скажімо, десь зустрічався чи ні з підписанням міжнародних угод, меморандумів про співпрацю, це не так просто. Ми два роки пробували такими і такими шляхами. Німці дуже скрупульозні. Вони дуже, скажімо, ретельно вибирають собі партнерів. Допомогло два фактори. Перший той, що вони ознайомилися з нами, тобто про нас мали інформацію. І немаловажним був той фактор, що Каунас також є партнером міста краю Ліппе. Ось, і, до речі, були представники Каунаса, і були представники польського міста, де є партнером. У них всього-навсього два міста-партнери. Це в Литві і Польщі союз, а третє місто-партнер буде це місто Луцьк. Ось, і коли ми збиралися вже на таку зустріч спільну, то ми вже, ну, скажімо, перед підписанням ми вже проговорили, бо вже, ну, підписання це вже було чисто вже формально, скажімо, вже процедура. Ми вже намітили певний план дій спільний, тобто Німеччина, Литва, Польща і Україна. Ми вже намітили ряд заходів, які ми будемо спільно проводити. Це заходи з участю студентів, молоді, спільне таборування, обміни студентами, заключення угод. Ми приділяємо дуже багато уваги, тому що по-любому молоді будувати майбутнє, молодь більш креативна, молодь більш, скажімо так, активно реагує на всі процеси, які проходять в суспільстві.
Ми прагнемо до того, щоб на Волині знаходилося ще більше партнерів для наших шкіл, щоб зустрічалася молодь.
Для нас це, ну, свого роду також рекомендаційного листа може бути, тому що ми дуже відчуваємо себе. От ми звернулися до НЕФКО за кредитом п'ять мільйонів гривень на проблеми по водопостачанню в місті Луцька. Вони нам дають не п'ять мільйонів гривень, а готові дати п'ять мільйонів доларів. Знаєте чому? Тому що нас вивчив Європейський банк реконструкції і розвитку, ми маємо заключення аудиту по цьому проекту, і вони розуміють, що їм не потрібно додатково ще вивчати, раз Європейський банк вивчав, значить можна працювати. І якщо тут ми будемо якийсь проект робити, то вже угода партнерська з німецькою стороною, вона нам також, ну, досить буде такі, такою, ну, в такій хорошій нагоді.
Освіта і е, діти – це, це той шлях, який веде до співпраці між нашими країнами, який зближить всю Європу і, можливо, весь світ.
Саме цій поїздці передувала, ну, скажімо так, багаторічна Яка була пов'язана з першими кроками налагодження співпраці. І тут досить серйозну, скажімо так, роботу провів. І оцей місточок налагодив пан Герман Крох, який розпочав цю роботу вже, скажімо так, більше п'ятнадцяти років тому. О, це були перші просто обміни педагогами, а потім вже, якби, скажімо, в кінцевому результаті це вже обмін студентами, прийом, перепрошую, прийом студентів на практику, це заключення угод із школами міста Луцька і школами краю Ліппе. Була створена спілка «Мости в Україну», було надано досить багато гуманітарної допомоги для обласної лікарні, для міст необхідні були для лікування. Це і як дарунок місту Луцьку, ну, спілка «Мости в Україну».
За допомогою вчителів німецької мови ми можемо привернути увагу і дітей до Німеччини, до і де наш найкращий вклад у справу ми прагнемо до того, щоб країна теж європейського співтовариства. Наші намагання ми робимо.
Крох просто плакав. Він каже, ну тепер я життя в
Місцевому самоврядування ми можемо інколи застосовувати і нас на місцевому рівні, так?
зв'язку з тим, що у нас проходить децентралізація влади і змінюється система управління в державі, тобто максимум делегування повноважень органам місцевого самоврядування. Я також цим питанням цікавився. Ну, дійсно, це дає серйозний ефект, і на сьогоднішній день ці об'єднані територіальні громади, вони, вони самодостатні, вони мають можливість вирішувати свого, скажімо, краю. Ну і там навіть така ситуація, що Лантрат – це керівник, який обирається всім краєм. Ну, до речі, у них якраз тринадцятого числа вибори, три кандидати. До речі, мене вразило е, реклама, це взагалі порівняти з нашою, всього-навсього портрети такі, як пів аркуша А двадцять чотири, і все, більш нічого немає. Керівник цього краю, який обирається, він же є керівником поліції, він же є керівником пожежної. Так, в нього є заступники, які професіонали з цих питань. Тобто там вони практично забезпечують все, що необхідно їм в краї. Тут просто потрібно час. Час для того, щоб зрозуміли всі, так? І з другої сторони, не відтягувати час. Чим довше ми будемо відтягувати, тим, скажімо, ми втрачатимемо просто на це зробили. Тому що в окремо взятому країні щось побудувати неможливо. Я маю на увазі в окремо взятому місті Луцьку чи в окремо взятій Волинській області. Потрібно будувати в цілому по нашій всій державі, по, по Україні. І чим швидше це зробити, тим краще.
Воно, ну, матиме певний ефект.
Місто Луцьк та край Ліппе нині офіційні партнери. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, завдяки такій спільній співпраці, чи вдасться нам зблизити народи України і Німеччини у спільному європейському домі?
Я думаю, що так. Я недаром вам сказав про бурхливі аплодисменти. Це не із-за того, просто декілька речень і подякував їм за моральну підтримку. До речі, і подякував і уряду Німеччини, тобто керівництву держави Німеччини за позицію, яка... І я ж бачив в їхніх очах, що вони, ну, в першу чергу, те, що на чому хотіли, ну, я думаю, що воно такий гарний покаже приклад і для всієї Німеччини також. Якщо ми говоримо про центр надання адміністративних послуг у місті Луцьку і Бад Зальцуфлені чи в Детмольді, то вони звідти хочуть до нас приїхати і вчитися в нас, в нашому центрі надання адмінпослуг по наданню, по організації надання. В цьому пішли дещо вперед, і ми готові теж поділитися.
Наостанок нашої міжнародної співпраці.
Ми будемо працювати над тим, щоб поглиблювати партнерство не тільки з країнами Євросоюзу, безперечно, найбільше з країнами Євросоюзу, а й взагалі з усім світом. І найближчим часом у нас очікується підписання угоди по Португалії, по Румунії, це вже на виході, по Швеції. Так, вже проект є спільний, але ще угоди такої немає. Чим більше Україна, українські міста, українські органи місцевого самоврядування, громадські організації, об'єднання, які з допомогою влади зможуть спілкування між людьми, тим більше спокою буде і на території Європи, і в світі взагалі в цілому. Тут саме в цьому закладається якраз оця перша основа майбутнього, майбутньої стабільності, майбутньої співпраці, і саме основне майбутнього взаєморозуміння, взаємопорозуміння.
Дякую вам за розмову і за те, що ви робите місто і правду європейським.
Дякую вам також.